Доброго ранку, благословенного Богом дня і мирного тихого неба я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові за день життя, за сили, за здоров'я і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Пам'ятайте, що слідування за днів Ісуса і в наші дні – це одинакове слідування. І відношення до тих, які хочуть йти за Ісусом, буде одинакове, як і було тоді раніше. Послухайте вірш Євангелія від Івана, 15 розділ, 20. «Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати». У Євангелії від Луки йдеться про те, що у синагозі Назарета Христос оголосив себе помазаником після того, як прочитав пророцтво з книги пророка Ісаї. А там було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Тоді сатана почав навіювати людям невір'я, а тому зібрані в синагозі сказали: «Чи не це є син Йосипа?» Як же швидко змінилася ситуація! Їх охопила страшенна лють. Ось тільки Ісус відкрив очі на їхнє духовне відступництво, і що сталося? І, вставши, вигнали його геть з міста і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути, та він пройшов поміж ними і віддалився. Ірод і нечестиві можновладці того часу убили праведника, але Христос ніколи нікого не вбивав. Оскільки люди прагнули мати свободу совісті, легко встановити справжнє походження духу переслідувань. Його першоджерелом є сатана. Христос назвав його обманщиком, неправдомовцем, людиновбивцею та обвинувачем братів. Він насолоджується людськими нещастями, радіє, спостерігаючи духовні страждання людей. Коли ми бачимо, яких жорстоких переслідувань зазнають люди, які бажають коритися Богові згідно з велінням свого сумління, то можемо не сумніватися, що це і є таємниця беззаконня. Ця боротьба була спрямована проти Божого Сина. Він був погоджений і покинутий, страдник, знайомий з хворобами. Він, велич неба, змушений був знову і знову залишити поле своєї діяльності, бо сатана жалив його в п'яту. Зрештою, злоба сатани досягла апогею, коли він надихнув нечестивих людей розп'ясти Христа. Він і керував ними у чиненні цього злочину. Сатана і далі ворогуватиме з послідовниками Ісуса, рішуче і несамовито. Христос сказав своїм вірним: якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Не може бути ворожнечі між ангелами, які згрішили, і людьми, котрі чинять справи сатани та сповнені його духа. Де б не виявлялося зло у відкиненні світла і істини, у відступленні від живого Бога, воно завжди виступатиме проти праведних і слухняних людей. Але у таких ситуаціях ми маємо навчитися від Ісуса. А Ісус навчав. Євангелія від Матвія, 11 розділ, 29 вірш. «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам». Велика боротьба між князем світла та князем темряви з плином часу не слабшає, а навпаки стає запеклішою. Суворе протиборство світла і темряви, істини і омани постійно посилюється. Сатанинське угрупування надзвичайно агресивне, а нині ворожа сила спокушення вирізняється особливою підступністю. Розум людей, які не підкорилися Богові і не перебувають у владі Божого Духа, буде спотворений сатанинським впливом. Ворог постійно прагне витіснити Ісуса Христа з людського серця, замінюючи божественні риси в характері людини згубними сатанинськими властивостями. Своїми підступними спокусами він впливає на людський розум, аби в такий спосіб здобути над ними владу. Він намагається знищити істину, скасувати справжній взірець доброти і праведності, щоб так званий християнський світ, відокремившись від Бога, прирік себе на загибель. Він старається зробити егоїзм повсюдним явищем у світі, щоб місія і робота Христа були зведені на нівець.
Христос прийшов у наш світ повернути людству характер Бога і відновити в людській душі божественну подобу. Протягом усього свого життя Христос, постійно докладаючи зусиль, намагався привернути увагу людства до Бога та Його святих вимог, аби люди наповнилися Божим Духом. Він бажає, щоб любов стала рушійною силою життя і щоб вони все більше виявляли в своєму житті і характері божественні якості. У характері Христа гармонійно поєднувалися велич і покора, стриманість і самозречення, простежувалися в кожному його вчинку. Проте в його манерах не було й тіні фанатизму чи холодного аскетизму, які применшували б його вплив на тих, з ким він спілкувався. Природа Викупителя світу була вищою від ангельської природи. Однак в його божественну велич органічно вписувалися лагідність і смирення, що особливо привертало до нього людей. Як наш Викупитель Христос розумів потреби людства? Він розробив величні плани, завдяки яким грішний людський рід повинен повстати з безодні виродження та гріха. Завжди і у будь-яких обставинах він гідно представляв свого Отця. Той, хто тримає світи словом своєї сили, схилився над пораненим птахом, щоб полегшити його страждання. Який приклад для наслідування. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли, в чому воля Божа по відношенню до нас і нас особисто кожного до наших ближніх. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини і щиру подяку складаємо Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас, віддавши своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Господи, ми і дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на землю, прожив життя від народження до дорослої людини, щоби показати приклад, що, спілкуючись з Небесним Отцем, маючи з Ним тісний зв'язок, ми можемо бути дітьми Божими і можемо представляти Бога у цьому світі своїм характером, своїм взаємовідношенням. Тому благаємо Тебе, Навчи нас усього цього, дай нам сили, дай нам Духа Святого, яким ми зможемо приносити духовні плоди, святість, мир, любов, злагоду, якої так не вистачає сьогодні між людьми. Тому, Батьку Небесний, в руки Твої віддаємо життя наших рідних, близьких, наших дітей. І дуже просимо, щоб і надалі Ти благословив наш край і нашу країну миром. Нехай Твоя милість не покине тих, хто захищає правду, хто захищає свою землю, хто захищає свої родини. Господи Боже, Ти змилосердися, прости і благослови. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, за те, що ми можемо повернутися в обіцяний Тобою рай, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Досить просто і зрозуміло висловився апостол Павло, що всі, хто захочуть у цьому світі жити благочестиво, будуть переслідувані, будуть гонимі. Господь відкрив, що так є тому, що на землі панує диявол і сатана, який прийшов убити і погубити. Христос, який зробив стільки добра, творив стільки чудес, годував стільки людей, і той був розп'ятий. І тому Він залишив для нас обітницю, можливо, вона неприємно впливає на нас, але Він сказав, якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Дорогі мої, коли тільки ви захочете стати на дорогу правди, ви побачите, ті, що були друзями, стануть не такими, ті, що клялися в любові, в допомозі, відвернуться. Але ж пам'ятайте, що Ісус не відвернеться, а приголубить і прийме вас. Нехай Господь благословить нас мудрістю, розумом прийняти Його, Його Слово, бути Його послідовниками, незважаючи ні на що. Будьте благословенні Господом. До побачення.